І класний лайфхак, пацани, просто запам'ятайте, всі, хто не любить презерватив. Береш, блядь, намазуєш головку члена рідкий вібратор, да?
Угу.
І він дає піздець приток в головку, одіваєш член, і чаще всього, я думаю, йоб твою мать, він хоч не злетів, я не відчуваю.
Одіваєш гандон.
Да, ти надягаєш презик і типу, ти його не відчувствуєш.
Прикольно.
Який би він товстий не був, шариш, це дуже класна фіча. Оце секшоп.
Угу.
Наприклад, якщо твоя дівчина ну дуже боїться завагітніти, а ти реально вже не відчуваєш, ну блядь, ти вже притерся, вже нема того стояка на неї, бо вона вже до тебе привична, да? А ще й гандон якийсь між нами, блядь.
Да, гандон це пиздец.
Якийсь між нами гандон.
<laughs>
<laughs> Понімаєш, це не рондондон той, блядь. Так було веселіше, якби він, сука, сидів, дивився на то. <laughs> Понімаєш? А тут ти просто добав жидкий вібратор, і в тебе такий приток в члени, чутливість більше і погнав.
Ну, тобто ти розумієш, що хтось із хлопців, я конкретно на цьому акцентую увагу, може думати і боятись того, що ця іграшка, ділдо, люба хуйня, вібратор, його повністю замінить і він піде нахуй.